Ми знаходимося на Чорновола 127, двокімнатній квартирі. Є інтернет, ось така прихожа. Тут у нас ось така гардеробна. Проходимо у спальню. В спальні у нас є велика шафа, є робоче місце, також є двоспальне ліжко, є велика парківка, де можна заїхати. Ось так виглядає. Індивідуальне опалення, іде підігрів підлоги, дзеркало. Проходимо у ванну. Ось так у нас ванна виглядає. Також санвузол. Все новеньке, чистеньке. Проходимо в кухню. У кухню так виглядає, вся техніка є. Також частково посуд, підігрів підлоги. Проходимо в залу. Диван розкладається, є стіл робочий. При можливості докуплять шафу, якщо треба. І є ось такий вихід у двір. Ось тут можна заходити з цієї сторони. Також є фірточка, де відкриваєте, і можна ось тут тримати машину. Ось так у нас виглядає квартира, яка має два входи.